Привітики, привітики усім, мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. А поки я буду розпочинати, ти, будь ласка, підпишись, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Ну, а ми поїхали. Отож, сьогодні будемо обговорювати про серце. Що ж це таке берегти своє серце? Що це означає? І які наслідки бувають, коли людина не береже своє серце? Отож, прочитаємо книги приповістей Соломонових. Я взагалі дуже люблю цю книгу, тому що я говорила вже в попередніх відео, що якби я була розумніша, скажімо так, 10 років назад, так, ось, то я би цю книгу просто вдоль і впоперек, як я кажу, читала і не перестаючи читала, тому що в ній знаходяться дуже класні поради, вони хоч в такій віршованій формі, коротесенькі, але вони ну прям в точку. Тобто вони допомагають правильно робити рішення в житті. Отож, книга приповістей Соломонових, 4 розділ з 23 вірша. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ані вправо, ані вліво, усунь свою ногу від зла. Все. Тобто, отакі коротенькі віршики, так? Основна думка – це над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Про що це? Бо з нього походить життя. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі, коли, до прикладу, я вам буду деякі приклади проводити, щоб ви наглядно розуміли, так? Наприклад, є на сьогоднішній день, так, такі різні риси характеру, скажімо так, вияви характеру, так, коли людина починає, наприклад, критикувати іншу людину, або починає носа, як я кажу, пхати в інше життя, замість того, щоб розібратися зі своїм життям, так? Ось, або починає давати різні поради, потрібні вони, не потрібні, просили тебе про це, не просили, ти починаєш лізти в чуже життя і, як я кажу, командувати, так? Ось, далі є критика інших, так? Потім, наприклад, є стогнання. Стогнання – це що я маю на увазі? Коли люди стогнуть, що мені погано, що в мене так все життя склалося, ой-ой-ой, як це, що буде, як це буде, а в мене то, а в мене сьо. І тобто людина з дня в день стогне і стогне. Популярним на сьогоднішній день, так, не жаргоном, а словами сказати, це якби негативне мислення. Так? Тобто людина чим більше про негатив говорить, тим більше вона це притягує. Далі є таке, як уже породження розвиток, так, рис характеру, як гордість, так, коли людина, до прикладу, є горда. Так, я не скажу, що, як правильно сказати, в більшості людей є от, ну, гордість, так, є достоинство, скажімо так, це трішки різні речі, так, але коли людина, до прикладу, горда, так, і вона бачить, що вона горда, що в неї проблеми з цим, і їй треба з цим справлятися, але вона з цим не хоче справлятися, тому що ми знаємо, що когось поміняти — це сказати легше, так, що тобі треба помінятися, я бачу в тебе там, там, там помилку, тобі треба, ну, багато що зробити, там, там, там. А себе, так, як кажуть, в брата свого бачиш мусоринку, так, в оці, а в своєму оці колоди не бачиш, так, що тобі треба над собою пропрацювати, свій характер, так, зробити, тобто свої моменти, так, ти когось бачиш, а своє життя ти не бачиш. Ось, то такі люди ось починають з гордості, вона горда, там, чи він гордий, так, і що виходить? Получається, з гордості випливає злість, так, злість на що? На всіх, крім себе. Тобто людина починає злитися на всіх, їсти цим себе і інших також, що щось там не вийшло, щось там не так, як вона там, чи він хоче, як це так, всі повинні, от, всі йому повинні, всі йому должны, там, чи їй должны, так, ось, і все, і крапка. Тобто людина не усвідомлює, що кожен займається своїм життям, що взагалі життя знаходиться в твоїх руках, ось, чию сторону ти вибереш, який характер ти собі зробиш, так і буде. Ось, тобто ніхто тобі нічого в цьому світі не должен. Ось, а далі починається після гордості, злості, критики інших, починається ненависть. Ненависть, тобто до інших людей. Получається, що людина усвідомлює, що вона нічого змінити не може, що їй щось не до вподоби, що бачить, що свій, наприклад, рівень вона не може підняти, так? Ось, і починає злитися на інших, тому що інші, як на її думку, більш результативніші, чим вона, так? Там, чи він. Ось, тобто, ось таке породжує, коли ми <laughs> не слідкуємо так, що входить в наше серце. Ось, а далі ревність. Ревність – це взагалі така штука, яку, ну, просто край, так? Вона також з'їдає всіх абсолютно. Ось, і Навіть не хочу казати приклад, але все-таки, можливо, чуть-чуть приведу, що коли, приїхавши в Америку, так, мені дуже сильно говорили, що дуже акуратно спілкуйся і так далі. Я не знала, що це мається на увазі, але це є ревність. Це коли люди, так, до прикладу, там, чи в церкві, там, чи в інших місцях, так, вони дуже є ревні. Тобто ти зробив крок вправо, крок вліво, щось посміхнувся, щось навіть там за плече, там отак зробив, так, такі рухи. Все, ти що, капець. Страсті <laughs> починаються. Ось що означає ревність. Тобто людина уже, як я говорю, не те, що вавка в голові, а це людина ревна, людина не контролююча, так, тобто людина не довіряє своєму партнеру, як то кажуть, кожен судить міру своєї розпущеності, так, тобто людина через те, що вона щось там, ось вона придумувала, чи ще щось, чи він починає свою жінку чи чоловіка калупать. Тобто не те, що калупать, а от є певна особистість, так, ми всі особистості, так, от ми всі маємо особистий простір, це важливо, так, як я кажу, ми всі маємо свій одяг, свою нижню білизну, свої носочки, своє все, так, тобто ми не раби, так, один одного. Тобто, виходить, що ти женився, там, чи ти заміж вийшла, але ж це не означає, що ти людину просто ув'язнив чи ув'язнила, і все, це твоя, ну, я не знаю, це твій, ну, твоя собственность, так, там, все, от так і все. Тобто людина має право на свій особистий простір, має право на свої думки, на власне якесь, я не знаю, судження, точку зору і так далі. Тобто це не означає, що людину потрібно от прям вот так, тому що все, капець. <laughs> Розумієте, так, про що я надіюсь? І що робить ця ревність? Ревність просто з'їдає і чоловіка, і жінку. Відповідним чином, до чого це призводить? До того, що починаються хвороби. Починаються хвороби, починаються проблеми зі здоров'ям, і, відповідно, такі люди довго не живуть. Тобто в них починаються конкретні проблеми зі здоров'ям. Тобто, що мається на увазі, для чого берегти своє серце і від чого? Від чого ми вже це розібрали: ревність, стогнання, критика інших, ненависть, злість, гордість, тривожність за майбутнє і так далі. Да? Ось, це перелічили. І тепер скажу так, для чого це все берегти своє серце? І потрібно навчитися спокійно реагувати на речі, які взагалі стаються в нашому житті, так? І що?
Щоб спокійно жити. Тобто потрібно довіряти Богу, потрібно довіряти своє життя Богу, так? Ось. Тому що дуже важливо розуміти і знати, що ми як молимося, хай буде там твоя Божа воля, так? Ось, так само і молився і Ісус, так, перед чим? Перед тим, як іти на хрест. Тобто він хотів оминути це, але якщо не можна оминути, що він казав? Нехай буде твоя воля. Все, розумієте? Тобто ми бачимо лише ось малесеньку якийсь пазлик, картиночку, так, ось оця позиція, так, а всю картину ми не бачимо, тому що ми не Бог. Розумієте? І нам потрібно навчитися, важко це, <laughs> звісно, так, але навчитися довіряти Богу. Ось так само і про майбутнє, які є люди, які дуже сильно переживають, а що буде в майбутньому, а як це станеться, а то, а сьо, а я маю бути підготовленим, а мої діти, а те, а се. Скажу по собі, звісно, це також, я раніше думала, що це легко, але насправді це не легко. Ось не думати про майбутнє, так, потрібно все-таки про нього думати, але ось ми от напридумували, от план такий має бути, да, от я йду отак. А тебе звертає життя трошки отак, отак, вниз падаєш і знову йдеш сюди, потім туди, потім сюди. Ось, розумієте, тобто вилізають, скажімо так, нюанси. Тому потрібно приймати, навчитися приймати волю Божу. Бог це все дає для нашого характеру. Я завжди порівнюю це з золотом, да? Коли люди знаходять там чи офіційно, чи неофіційно, це неважливо, золото. Яке воно насправді? Воно насправді не жовте, прям таке гарне, блискуче. No. Воно є із домішками, воно є сірувате, воно є чуть-чуть там видно щось жовтенько, але сірувате з коричневим, так, як з землею. Ось, його треба від'єднати від домішків, так, потім його потрібно переплавити, так, під спеціальною температурою, потім, ну, тобто це все процес. Так само і тут Бог дає кожному випробування. Для чого? Для того, щоб в нас, да, ось це тіло, оце тіло, да, воно знищиться. І нам дадуть нове тіло. Але що залишиться? Оце, що всередині. Розумієте? Характер залишиться. Характер не зміниться. І тому, який характер ви зробите собі тут на землі, так, такий і залишиться. Розумієте? Тому Бог дає кожному такі випробування, щоб закалити нас, щоб зробити справжнє золото з нас, тому що нічого не, як написано, що нічого не чисте, так, в об'явленні, останні розділи, так, написано, що нове небо і нову землю створить Господь Бог, і нічого нечисте туди не потрапить. Уявляєте собі?
Тому для того Бог і посилає кожному із нас ось ці випробування, щоб змінити наш характер. Ось. І ось для чого берегти, ще раз повторю, своє серце? Для того, щоб навчитися довіряти більше Богові, так, приймати волю Божу, та й прожити довше, тому що реально ці всі стреси, ці всі обіди, ненависті і так далі. Тобто вони реально з'їдають із середини. Інше питання. Наприклад, задають таке питання. Мені нещодавно задали, ось, я, в принципі, знала відповідь і знаю, ось, тому що в мене теж є такі цікаві досвіди, да, з рідньою, і не тільки. Коли людина, до прикладу, з тобою нібито, є моменти такі, є люди, категорія, група людей, які з тобою типа дружать. Чому я говорю типа? Тому що лексикон, звісно, але не знаю, як краще виразитись, щоб ви зрозуміли. Тому що є люди, які дружать з іншими людьми чисто із-за вигоди, із-за бізнесу. І коли людина, до прикладу, ви щира людина, ви добра людина, ви віддаєте все, там, так, ну як віддаєте все, мається на увазі, допомагаєте там туди-сюди, так, ось, чи інформаційно, чи якось так, а люди просто тебе використовують. Це реально дуже важко прийняти, коли ти це усвідомлюєш, так. Ось, і є, наприклад, інші люди, коли тебе подпольно, як я говорю, ненавидять. Що це означає? Це означає, до прикладу, вони дружать з тобою, типа, вони там щось sometimes з тобою спілкуються, так, інколи, а потім випливає, що вони за твоєю спиною якісь нісенітниці говорять про тебе, чи наговарюють, чи насміхаються, тобто з твоїх чи помилок, чи твоїх якихось досягнень і так далі. А потім, що ви думаєте, стається? А потім ці люди вже починають не втіхою, як я кажу, критикувати вас, обсуждати, говорити нісенітниці, на вас насміхатися, так? А вже потім, коли це все випливає, ви вже це розумієте, тоді вже починається прям так, в лоб. Ось, що це означає? Це означає, як простити таких людей? Все просто. Прощаєте, як я кажу, і арвідерчі, і відпускаєте. Чому? Тому що дуже важливо, так, ми християни, а як кажуть, а ти що, ти ж християнка, ти маєш прощати 490 раз на день. Так, але це не означає, я простила, але це не означає, що я цю людину буду тримати рядом із собою. Щоб ця людина використовувала мене, використовувала мій гаманець, використовувала моїх дітей і так далі, моє пространство, не давала жити, то есть, розумієте, про що я, так? Ось, то есть, відпустити, простити І йди собі з миром. Ось так. Тому що людина має сама усвідомити і дойти до певного рівня, як я кажу, знань, так? Тому що ви, наприклад, навіть коли будете пояснювати цій людині щось, ви просто з'їсте собі нерви, тому що ця людина знаходиться на зовсім іншому рівні розвитку, так, саморозвитку. Тобто вона не розуміє, що так поводитися не можна, не розуміє, що інших людей потрібно поважати, не розуміє, якщо тобі щось, навіть якщо, до прикладу, ти сам не розумієш, сама не розумієш, чого ця людина тобі не імпонує. Ну просто от не подобається ця людина і все. От, ну прям все в ній не подобається, так? От щось робиться з тобою, так? Ось сатана діє в тобі, да? Оцей дух. Ось, ну не спілкуйся з цією людиною, так? Ну вона тебе нервує, так? Нервує її успіх, нервує те, як вона говорить, нервує те, що в неї більше грошей, чим в тебе, там все в неї вдається, а в тебе, а ти навіть з телеграмом розібратися не можеш, ну і так далі, так? А вона так все вміє, все знає. Тобто не спілкуйся, знайди свою суперсилу, знайди свою, скажімо так, ком'юніті, так? Ось, і спілкуйся з тими людьми, яким тобі буде, ну, комфортно. Ось і все. Якщо ти бачиш, що проблема якась сидить в тобі, піди на йогу, почни бігати, спортом зайнятися, так, займися, Біблію кожен день читай зранку, ввечері, так, щоб це вийшло з тебе. Ось таким чином. Ось, і для чого берегти своє серце? Для того, щоб далі оця, як скажімо, хвороба не розвивалася в тобі. Тому що як тільки ти замітив чи замітила, наприклад, що в тебе є якась злість, ненависть до когось іншого, і ти втіхую це приховуєш, так, ось, то працюй над собою, тому що це реально заведе, ну, будуть дуже погані наслідки, якщо з цим не розбиратися, так? Ось, в кожного є своє, і ще раз кажу, замість того, щоб нападати на інших, так, ось, треба займатися собою. Тому що в першу чергу ми спасаємо не когось, а себе. Не когось спасай, себе спаси. Розумієте, так? Ось, а ті всі решта люди, які навколо нас, так, вони, якщо потрібно, підтягнуться. Тому що в кожного, як я кажу, свій шлях на небеса. Ось таким чином. Ну, у мене сьогодні все. Надіюся, я сьогодні вам була корисною. А читайте приповісті Соломонових, ви багато що цікавого дізнаєтеся. А всім па-па-па-па, до наступного відео.